Прибунькався трішки. Бля, яка охуєнна фреска. Кожен раз на неї дивлюся, як перший раз, блін. Ладно, добре. О, це тепер цей, кімната Геральта. Клас. Все. Пам'ятаєш, вона десь тут була? Ось і вона. Тут нічого не можу взяти. Комод. Хіба що з тієї, яку відчуваю зараз, коли дивлюся на тебе.
Except maybe what I feel as I look at you.
I missed you so.
Геральт, я так сильно скучила.
Let's see if the best bed in Kaer Morhen can hold us.
Ходімо, перевіримо, чи це трухляве ліжко, наскільки трухляве. Воу, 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 воу. <laughs> А ні, все нормально. <laughs> Просто тут бувають картинки, там, де прям картинки, краще їх скіпати.
Ah, Geralt, a pleasure, as always.
О, Геральт, а ти був чудовий, як завжди.
As always?
Як завжди. Ти справді нічого не пам'ятаєш?
You don't remember anything?
На жаль.
Unfortunately.